Всім привіт! Черговий день терапії відмовами. І сьогодні я на, біля метро Почайна, і тут там в одному з кіосків жіночка продає всякі там феншуйні штуки, всякі там ароматичні палички, всякі там благовонія, там, і так далі. Ну, коротше, така от тема, типу аюрведа, феншуй і так далі. І я хочу до неї підійти і домовитись, що вона продавала язикочистки, які я їй буду постачати. Іду домовлятись. <laughs> Доброго дня.
Запитуйте, що вас цікавить, доброго дня.
А у вас є язикочистки?
Ні, такого немає.
Немає?
М-м.
І не буває?
Мене не було, я сама колись купляла в Москві.
Ну це ж...
Це там, де аюрведа, де вот эти продаються, там вони є.
Ну це ж ваша тема також, ні?
Ні, це тема в мене фен-шуй, а аюрведа отуди, як йти, да, як йти до книжного ринку, там є еколавка, чи я не знаю, чи вона зараз є, на Оболоні є еколавка.
А, у вас феншуй. Ага.
От там була на тій стороні, от вони продавали отакі ті язикочистки. Вони такі з обох сторін, як петлею. У мене є, просто я знаю, що це таке.
Ага.
Ну, і, да, класно, дуже нальот собирає, да, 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 ні.
Ну це ж класна штука, і вона ніби наближена до вас. А ви не хочете їх продавати?
<laughs> Оце ви перший, хто спитав мене, понімаєте, <laughs> за ці язикочистки.
Ніби реально дуже класна штука.
Да я понимаю, ну це ж треба, понімаєте, смотря який метал, народ же ж у нас який, а сертифікат, мідь.
Мідь.
А мідь теж не просто так. Якщо в кого повишена кислотність або ще воно не підходить.
Так він що одну секунду щищує.
У мене сталь, е, в мене сталевий вот этот.
Ну є сталеві, а є мідні. У мене просто є мідна вже там років, напевно, сім, і вона як нова.
Ну я понимаю вас, вона відновлює те саме. Ну це в кого, я ж кажу, повишений вот этот самий.
Ну, а якби я вам, допустим, дав на...
Ну хорошо, принесіть, я на них подивлюсь.
Якби я вам дав на, на, на реалізацію, можна домовитися якось, да?
Можна, да, можна. Давайте, я поки свої куплять, а потім покажу своїм. У <laughs> мене ж так, я якщо щось.
Мене Андрій звати, до речі, а вас як?
Надія.
Надія, так?
Да.
Окей, я тоді десь на днях принесу, покажу вам.
Позвоніть, е, чим будете йти, позвоніть. Давайте телефон запишіть, бо я е, буваю, не буваю, це таке діло.
Ага.
Пишіть.
Буває, не буває.
Да.
А тут же завжди хтось є?
З пів шостого до пів десятого у мене продавець є, а я після дванадцяти, але буває так, що в мене е, треба внука з школи забрати, і я можу зовсім не вийти.
А. Так, давайте, кажіть.
нуль шістдесят, щоб узнати. Чи...
Надія, феншуй, так?
Да, фенш.
Клас. А ви давно тим займаєтесь, так розумію, правда?
Давно, лет э, двадцять то точно.
двадцять років феншуєм?
Да. На книжну у мене були там точки.
Клас. А з чого почалась ва- ва- ваша любов до феншую?
З чого?
Це ж в дев'яностих роках, так?
<laughs> Оце ж да, коли
Ну що, не так же було страшно, і мої язикочисточки <laughs> будуть продаватись на Почайні.
Так просто виявляється. Проста людина, ця от Надя, дуже приємна, йде на контакт. А я просто ходив там днями і тижнями, підійти, не підійти, відмовить, не відмовить. Тупо, <laughs> реально тупо. Наскільки от просто, просто взяти, зробити і потім вже судити про якісь там результати. До наступних зустрічей, терапії відмовами, тому що насправді люди мало відмовляють, але якщо відмовляються, це загартовує.